Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Я продовжую третя частина розкладу на 18-19 лютого по прильотам, ударам дронами, ракетами. І це вже буде третя частина, де от заходить у нас південь і трошки сходу. Да? Я Харків увліклася, Харків, люди, зайшов в кінці другої частини в центр. Ну, так трапилось. Ну, і коли я увлікаюсь, я можу полізти. Коротше, ну, вибачайте, в другій частині в кінці йде Харків. Так, поїхали. Дивимося зараз Дніпро. 18 лютого, удари ракетами, дронами. 18 лютого. Не буде нічого, буде більш стабільно. Ну, як не буде нічого? Ситуація буде стабільна. Тобто ППО працюють, все буде нормально. Дивимося область. Ця частина. Двойственна ситуація буде, але, в принципі, ну от бачите, що вам падає? Зірки, зірки і двойственна ситуація, але все ж таки там іде захист зірок. Це наші, все ж таки наші люди, які мають в руках, знаєте, золоту паличку. Волшебну. Да? Ну і дивимось цю частину Дніпра, яка буде. Тут будуть проблеми, звісно. Будуть проблеми, буде, знаєте, нервова ситуація, буде блукання, оце буде. Чи буде блукання це, чи кидать, чи не кидать, чи долетить, чи не долетить. Давайте ми глянемо. Так, відбиватися буде, але буде маніпуляції, будуть страхи. Відбиватиметься буде, ми будемо мати все своє. Але все ж таки ми, оця частина Дніпра, лівобережжя, воно це відчує, та область лівобережжя. Ось воно, бачите? Але все ж таки все буде більш-менш нормально. Тому що тут немає, тут тільки проблеми і, знаєте, от, так, є напрямок, проблеми є. Буде ситуація така собі, ну, не дуже приємна, нервова. І оце блукання. Але отак прям прильоту, що прилетіло, розхірячило, ні, такого не буде. Не буде. Давайте я гляну, чи будуть загиблі люди 18 лютого. Дніпро, Дніпровська область від ракет, дронів, снарядів.
Трошки йде двойственна ситуація, може, будуть постраждалі, але все буде іменно в нормі. І це ще все, ось воно, знаєте, так, в повищому стані, в підвішеному стані, бо там проблеми є, але вони ще так ідуть тут, ви ж бачили, що тут іде маніпуляція, тобто, що вони тільки полякають десь якось, чи зрозуміли, да? Чи реально то буде? Тобто тут по дьяволу воно ще так дуже не відкривається. Так, дивимося 19. 19 лютого, Дніпро, ракети, дрони. Чи будуть удари? Так, трансформація йде, проблеми йдуть 19 числа. І опять іде лабіринт, опять по ці почуття. Тобто, знаєте, отаке розуміння моє, що тут буде якось... Так, трансформація йде на гірше. Тут багато зрадників. Маски показують зрадників. Тобто людей наших українських, які під масками, які здають оці координати, і туди воно буде летіти. Але вони ще не дуже впевнені. Але це то, що це наші українці роблять, це навіть я не сумніваюсь в цьому. Даже не сумніваюсь. Ударів, як такових, по проблемам, ну я не можу сказати, що вони будуть. Чи будуть удари конкретно 19 лютого? Ось, пожалуйста, таємниця, бачите, йде? Закрито. Не відкриває. Не відкриває. Ну, по-любому, 18-го буде все нормально, традиційна ситуація. 19-го, так, теж буде стабільна ситуація. Іде трансформація. Зараз ми подивимось, на що вона йде. Буде стабільність, буде стабільність. Все ж таки 18-19 число Дніпро буде мати захист. Дніпро буде захищатися. В Дніпрі не буде нічого страшного. Все буде при Дніпру, все останеться як потрібно Дніпру і людям. Так, дивимося Запоріжжя. Дивимося Запоріжжя. Запоріжжя 18 лютого. Чи будуть удари ракетами, дронами? С-300, С-400. На жаль, я не подивилася по Дніпру. А ну давайте глянемо, поки далеко не пішли ми. Давайте глянемо Дніпро, Дніпро, С-300, С-400, 18 лютого.
Знаєте, якось так показує, що вони дуже хотять, але не дуже попадуть. Якось так. Не дотягнуться. Сила наша буде захищати. Так. А ну, 19 по Дніпру С-300, С-400. Те ж саме практично, але башня там іде. Теж сила, от вона як відводе. Ні. От воно як не долетає, буде як не долетать туди, куди... Воно буде летіти, але не буде долетати туди, куди треба. Тобто загиблих від С-300, 400 не повинно там бути. Да, бачите? Тут, звісно, рулетка, але падають зірки і сонце. Все ж таки ситуація більш контрольована Всесвітом, і над цим будуть працювати, і люди не будуть загиблі там. Так, по Запоріжжю дивимося, бо я відвліклася. 18 лютого, Запоріжжя, удари ракетами, дронами. Будуть вони працювати, але, в принципі, все буде нормально. Буде у нас наша нормальна ситуація, не буде чогось такого сверхъестественного. Давайте подивимося область. Ой, що я? Область. Ну, ця частина області, звісно, вона буде захищена. А ось ця частина області з лівої сторони. Так, будуть підгризати, але стабільна буде ситуація. Чи пов'язано то з С-300? Так, пов'язано з С-300, С-400. Пов'язано, вони будуть кидати С-300, С-400. Чи нанесуть вони нам шкоду 18 лютого ці С-300, С-400? Да, будуть летіти. Але, в принципі, от і башня буде, і напрямок. Да, нанесуть шкоду. Нанесуть шкоду, нанесуть. Нанесуть шкоду С-300, С-400, десь щось пошкодять. Але я поклала на область. На область. Лівий берег. Лівий берег. Я на ліву сторону поклала. Там може бути окраїна Запоріжжя, і, ну, це понятно, що Оріхів, Гуляйполя вони прострілюють, то все понятно. Я дивлюся ближче до Запоріжжя, іменно там, де, ну, ситуація більш-менш стабільна. Так, дивимося 19 лютого, те ж саме питання. Обстріли ракетами, дронами. Буде сила йти, але будемо ми її відрізати.
Будуть, звісно, проблеми ці, будуть 19-го. Але все ж таки Всесвіт прикриє нас, спасе і дасть людям в руки те, що потрібно, і вони захистять цю ситуацію. Захистять. Тобто, давайте подивимося область по 19 числу, Запорізьку. Так, правобережжя. Проблеми є, але вони не дуже такі, вони там такі, о, точно так, по тучкам. Оце по тучкам, неясні. Неясні. Таке. Туди-сюди тіліпання, нервотрьопка. Так, щоб сказати, що там будуть удари, ні, не скажу. Ну, а по лівому берегу, звісно, тут 19 число, зараз подивимося. Те ж сама нервотрьопка буде йти. Що скосять? Скосять наше все, то, що було нормальне, скосять. І піде неясна ситуація, будемо вивчати цю ситуацію. Щось порушать, щось порушать. От мітьолки попали. Все. 19-го по області щось порушать. Я не скажу, що, бачите, я кладу на карту ж це в общем, лівий берег, іменно область лівобережжя. Вона, звісно, показує, бо там все прострілюється. То, що ближче до Запоріжжя, лівий берег Запоріжжя. Яка буде ситуація 19-го? Час прийшов, косити буде. Ай-яй-яй. Ну, але це закінчиться для нас більш-менш нормально по клеверу, більш-менш нормально. Але 19-го є загроза і лівобережжю Запоріжжя. Так, чи будуть загиблі люди? Чи будуть загиблі люди в Запоріжжі 18 лютого від ракетних дронів, снарядів тощо С-300, С-400, чи будуть загиблі люди? От нам падає теж рулетка, і тут можуть бути проблеми. Можуть бути і постраждалі. Можуть бути постраждалі, загиблих не дуже повинно бути. Так, і 19 число також. Чи можуть бути постраждалі 19 лютого від ракет, дронів, снарядів по місту Запоріжжю конкретно? Я можу сказати, що постраждалі таки можуть бути, але загиблих бути не буде. Загиблих не буде. Так, ну і давайте подивимося. Так, де у нас Кривий Ріг? Кривий Ріг. Я вічно його. Він так мілко написаний. Ага, ось бачу. Ні, то Буг. Так, де Дніпро? Дніпро, ось Кривий Ріг. Ось він, Кривий Ріг. Кривий Ріг. Давайте подивимось на Кривий Ріг, яка буде ситуація 18 лютого в плані ракетних ударів. Навіть якщо вони не впевнені, справляться люди, все порішають, відіб'ють все, що можна. Працюють добре. Так, і 19 лютого Кривий Ріг. Чи будуть ракети, дрони по Кривому Рогу?
А 19-го вони якось, знаєте, от є плани, але вони, ну, якось не дуже хотять, бо вони розуміють, що їх там розхірячать. Бачите, от вони хотять, да, і планують, і хотять, але, ну, все ж таки, да, все ж таки по Кривому Рогу я вам скажу, що 18, 19, так, 19, Кривий Ріг. Кривий Ріг, удари ракетами. Така неясна буде обстановка, в будь-якому случае вони її відіб'ють. В будь-якому случае відіб'ють. Стабільно буде. І 18, і 19 Кривий Ріг. Так, дивимося ми зараз, спускаємось нижче, йдемо на Херсон. Дивимося Херсон. 18 лютого. Саме місто Херсон. Ой, буде обстріл. Буде обстріл Херсону. Буде обстріл Херсону, і, розумієте, вони вибивають все, що можуть там. От, по рибам б'ють, б'ють по ключовим об'єктам. Да, там буде тоска, тоска, проблеми, Херсон, і будуть, мабуть, і загиблі даже. Давайте спитаємо, чи будуть загиблі 18 лютого від ракетних ударів дронів в Херсоні. Ну, ви знаєте, я би не сказала, що будуть загиблі. Тут ідуть аїсти, риби, ні. А тут стабільність. Ні, загиблих не буде, але постраждалі, люди, поранені люди 18 лютого в Херсоні від ракетних ударів дронів. Так, будуть, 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 будуть. Змія і хрест, так. Так, будуть. Так, дивимося далі. Ну, я область не знаю, лівобережжя Херсонщини, я подивлюсь, звісно, тут. Тут, бачите, теж неясна ситуація, але будуть відбивати, бачите, область якось так трошки легше, але теж подвійна ситуація і стрьомна. Стрьомна, так. Так, 19 лютого дивимося Херсон. 19 лютого, обстріли, удари, подвійна ситуація. Ну, трошки, може, дадуть їм передишку там, бо так, вроді як розвілка стоїть. Розвілка стоїть. А ну, давайте глянемо, що та розвілка показує. Херсон 19 лютого. Удари ракетами, дронами. Покажіть мені, будь ласка, чи трапиться така ситуація, що там буде.
Да, будуть жертви. Традиційно будуть бити, але хлопці наші теж будуть відражати. Там є наш потенціал. Подвійна буде ситуація, буде 50 на 50, будуть битися лбами там, понімаєте? Оце буде 19-го там така бійка. Причому така жорстка така буде бійка. Чи будуть загиблі 19 числа? Да, можливо, можливо, ні. А значить, двійка — це таке собі хитання. По башні може бути, але тут падає дев'ятка. Загиблих, ой. Ну, знаєте, як будуть боротися між життям і смертю будуть боротися, будуть працювати ось люди, щоб це все зробити з радістю, з почуттям будуть працювати, щоб не трапилося цього. Так, і лікарі, і хірурги, тут все буде. Тут все додасться, мабуть, дуже, дуже буде поранена людина якась, що будуть так прямо тут всі зібралися. Так. Ну, ось така ситуація у нас по Херсону. Давайте ми опускаємося на Миколаївщину. Миколаївщина. Давайте глянемо, що у нас буде по Миколаєву. Так, це доповнення я приберу. Я так більш роздивляюсь, Таро більш глибше розкриють ситуацію. А тут нам треба швидко знати результат. Так, Миколаїв. Місто Миколаїв. 18 лютого обстріли, удари. Так, тут буде неясна ситуація. Така, знаєте, будуть потихеньку там щось робити, але це не пошкодить Миколаєву особисто, так, знаєте, що прям аж-аж, ні. Ударів таких, що прям ні. Скоріш всього, ці, як вони привикли кидати ото з Херсонщини, а зараз вони кидають ото, де вони там застрягли отут на низу, то вони отут, от, низ оцей, вам його не видно. Оце нижче сюди йде оцей кусман, і вони отут сидять. Отут. От на оцих хвостиках. І оце вони оттуда хірячать. Так. Так, і давайте глянемо саму область. Область 18 лютого, Миколаївська область, яка йде отак сюди ближче. Так, тут іде трансформація. Якось мені так треба повернути вас, чи підняти вище, але мені тут дуже невдобно тут. Щоб ви бачили більше карт. Так, значить, трошки так вам сильно. А ну. Чому воно не зменшується в мене? Ну, ладно. Так.
О, так, дивіться, Миколаїв. Бо тут дуже громко, так багато. Миколаїв, я дивлюся оцю ситуацію, це область, іменно сам Миколаїв, і отут оці краєчки області. Отут треба подивитися. Ну, більш-менш. Хоча я думаю, що вони там, звісно, ну, дають таку, знаєте, як передишку таку дають. А ну, давайте подивимось оцю, де тут у нас іде АЕС. Чекають вони на якогось сообщення і хочуть там пакостить мелко, але ударів не буде. Ні. Ні, тут ударів не буде. Так, а по цій частині 18 лютого чи наблюдаються удари? Удари, може, і будуть, по собаки можна очікувати, але вони, да, ось, пожалуйста, бачите, ідуть, але хлопці будуть їх відбивати. Будуть відбивати удари. От по цій частині Миколаївщини будуть проходити удари. Дивіться на карті, що це за міста, бо мені треба брати лупу. Дивитися тут Новий Буг, Ой, блін, Снігурівка, оце де Новий Буг, оце цей кусок. Тут так написано, що перетинають ті полоски, я не можу прочитати, люди, вибачайте. Так, дивимося тепер 19 лютого, Миколаїв. Чи будуть удари ракет? Будуть удари ракет, дронів. Вони будуть, але усе наша сила буде все захищати. Так, і дивимося область. Дивимося оцю частину області 19 лютого. Так, тут буде більш-менш поспокійніше, вони там сидять, але толку від них мало, хай собі сидять. Дивимося оцю частину області, тут буде більш страшнувато по луні, будете відчувати, може, навіть будуть якісь невеличкі там такі, ви відчуєте на собі, але так, щоб щось таке було страшне, ні, не станеться нічого такого страшного по Миколаєву, я цього не бачу. Чи будуть загиблі люди по Миколаєву 18 лютого від ракет, дронів, снарядів? Давайте глянемо. Ні, не буде. Не буде, не буде. Можуть бути тільки постраждалі по лисиці, по трансформації, але більше нічого не може бути там. Так, і давайте глянемо на 19. Чи будуть люди вбиті від ракет, дронів, снарядів, чи постраждають люди? Ні, не постраждають люди. Так, все, ми по Миколаївщині ми пройшлися. Давайте ми глянемо тепер Одесу. Одеса, Одеса, наша Одеса, Люба Одеса. Давайте глянемо 18 лютого. Удари дронами, ракетами по Одесі. Тучі пішли, проблеми пішли. Одеса, готуйся, будеш відбивати, по букету повинні все відбити.
Повинні все відбити. Так, але загроза є. Тому бережіть себе. Так, дивимося оцю північну частину Одещини 18-го удари. Є такі, є, бачите, по цим є, але теж відіб'єтеся. Теж відіб'єтеся, так. І дивимося південну частину області Одещини 18 лютого, чи будуть удари. Буде там така ситуація, опять-таки, знаєте, по нервам буде бити, може щось буде летіти, неясно, ага, значить вони не покажуть то. Проблеми є. Показують, якщо це така неясність, давайте я подивлюся на цих картах. Давайте глянемо. Одещина 18 лютого, південна частина, ракети ударами, дронами, яка буде ситуація, покажіть мені то. Так, звісно, буде, причому ми будемо не дуже їх бачити, але маленька перемога буде. Буде трійка чаш, це радість, і буде захист по імператору. Все тут буде нормально, люди. Все буде нормально. Так, і давайте глянемо, чи будуть постраждалі люди від ракет, дронів, снарядів. Я дивлюся взагалі, ага, двойственна ситуація. Двойственна ситуація, але по букету, в принципі, справляться. Справляться. Тут ще йдуть, може, аналізи. Тут не буде померлих людей, не повинно бути. Хоча, звісно, коли подвійна ситуація, це так, стрьомно прогнозувати. Так, дивимося 19 числа. 19 число, Одеса, удари ракетами, дронами. Давайте глянемо, яка буде ситуація по самій Одесі. Теж, бачите, падає букет, тобто будете відбивати, буде все добре. Так, і дивимося північ. Ну, от коли одні й ті ж карти випадають, це дуже класно. Це підтверджує північна частина Одещини. Тут, ага, йде коса, що відрізає? Очікування. Отут, люди, може якась бути проблемка, вона може нарисуватися, але тут буде захист Всесвіту. Боротьба буде тут іти. Тут буде іти боротьба за це. Так, а ну давайте глянемо заразом і південну частину, бо тут може повторитися ця історія. Ні, тут більш воно більш успішно, більш успішно. Там тільки криски, ні. Значить, давайте глянемо, чи будуть загиблі люди 19 числа по північній області Одещини. Чи будуть загиблі люди від ударів ракетних? Ні, не буде загиблих. Чи будуть постраждалі? Тут неясна ситуація.
Так, постраждалі. По крисам це вже точно будуть постраждалі, але не дуже. От падає пльотка, бачите? От від ударів будуть постраждалі і будуть рішатися ці питання. Чи будуть руйнування домівок, чи будинків, чи домівок по північній частині області Одещини 19-го від ракет дронів? Чи будуть руйнування будинків? Ну, знаєте, не показує, але дуже показує такі негарні речі, якісь люди там присутствують і вони дуже того хотять. Таке ощущення, що в них це не дуже вийде. Як знаєте, нададуть чи не ті координати, чи не туди попаде та ракета, але вони дуже того хотять. Я хочу подивитися на Таро цю частину Одещини на 19 лютого. Будь ласка, покажіть мені то. Все ж таки збережеться там та частина, буде боротьба, кризисна карта по енергіям, по вогню, але новини будуть по пажику. О, тут і рицарь випав. І королева випала. Ну, значить, буде все ж таки наші будуть там відстаювати все це. Ну, все одно випадає двійка. Тобто, оце все буде тільки, якщо все складеться як треба. Ото там, як випадають зірки, двойственна ситуація. Бачите, буде така ситуація отут неоднозначна. Неоднозначна. Але якщо піде по двійки в нашу сторону, то все буде добре. Якщо піде в мінус, то, звісно, буде погано. Якщо піде в мінус, ну, бачите, вроді непогано, але це все ілюзія буде. Якщо в мінус, а якщо в плюс, о, якщо в плюс, бачите, все буде добре. Все буде добре. Але і тут, от вона, бачите, як випадає ця двійка, що плюс під великою загрозою. Подвійна ситуація буде по північній частині Одеської області. Ось так. Так, все я вам показала. Нічого вроді не забула. Якщо щось забула, то напишіть мені. Питання, будь ласка, тільки по розкладу. Так, і, будь ласка, заходьте в опис, там є запис на особистий розклад. І, в принципі, все. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, ви все знаєте, що вам робити. Щоб побільше побачило людей, щоб вони знали ситуацію, не боялися, не тремтіли, не нервувалися, бо психологічний стан людей дуже поганий. На жаль. Все, люди, почуємось, па-па.